Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 5 серпня, 528-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї доби, як і минулої, не було масштабно дроново-ракетних ударів від росіян, але кожного дня вони балістичними ракетами обстрілюють прифронтові райони Запоріжжя, ну і Донеччину. І також кожного дня застосовують авіабомби по цим районам, також по Херсонщині. В Одесі сьогодні зранку, як і в більшості областей України, була повітряна тривога, пов'язана з активністю російської авіації, но нічим вона не закінчилася. Відбій вже був. Ну і сьогодні на півдні України, напевне, буде найспекотніший день цього літа. Температура буде близько 35. На пляжах вже зранку величезні скупчення народу. Всі купаються. Хоча ще офіційно заборону на купання в морі не відміняли. В сусідньому місті Герою Миколаєві, як і в Одесі, все спокійно, теж спека. І народ замість моря ходить купатися на річку. А щодо обстрілів в Миколаївській області, то це знову Очаків. Ну і, на щастя, удари знову були не по самому місту. Та й самих ударів було досить небагато. Тому в Очакові все більш-менш добре, наскільки це можливо. І також тривають обстріли Херсонщини. Там близько 3 десятків обстрілів було минулої доби. Ну і двоє людей травмовані. В Херсоні також спека. І народ там також, хто не виїхав і не боїться обстрілів, ходить купатися в Дніпро поруч з містом. Ну і знову, як і минулої доби, і позаминулої, зранку були гарні новини. Знову якісь надводні дрони навідалися в район Керченського моста. Спочатку була інформація, що дрони влучили по самому мосту, але ні, дрони влучили по російському танкеру. Виявилось, що він пустий, так би там була величезна пожежа. Ну, як ви знаєте, давайте закинемо трохи грошей волонтерам.